Всіх вітаю, ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Розпакую при вас якраз, що було надіслано по ексклюзиву. Два моїх комплекта. Один комплект був придбаний мною, а другий комплект мені подарили. До речі, я цій людині також стараюся відправляти, що це зробила за кордон. Деякі цікаві речі. Також підготував ще отаких два конвертика. Не конвертика, а буклетика. Ну, пізніше я розповім нащо. Так що, да, почнемо з першого. Щось там багато всім приходили помняти. Мені вже не зрозуміло, як помняти. Там деякі вже в деяких групах виставляють, що щось там не так, штемпель чуть-чуть. Щось там прим'ятий десь конверт. Я взагалі таким не парюся. Я можу марку взяти за тисячу, за дві тисячі гривень, наклеїти її на конверт і відправити її, щоб вона пройшла почту. Так що якось так. Так, от бачимо, щось ми теж витягуємо. Це, напевно, це, так, це другий, да, випуск. Ну, добре, почнемо спочатку. Що нам прийшло? Картка. Слава головній пошті країні. Поштарів поздоровляли. Це, напевно, зображений Смілянський, який чухнув з Києва, їздив десь там в стороні Ужгорода, все інспектував. Такі були часи. Так, далі. Це у нас блочок перфорований і неперфорований. Укрпочта. Надруківочка прикольна. Так, ну зараз, зараз ловлю, попробую зловити. От ви бачите. Золотистим так виблискує. Як... Ой, кажу, не золотистим, а сріблом. У мене на дворі, до речі, так сонечко світить. Весна така прийшла. Може, то я вже приїду, весна почнеться. Так, неперфорований блок, не пам'ятаю, який його тираж там, шість тисяч чи що. Ну, факт того, що на абонементи роздали, напевно, тисяча шістсот, тисяча сімсот, ну може тисяча вісімсот. В книжки він, напевно, піде. Ще на заохочення активістів філателістичного руху піде. Ну, прикольно.
По-перше, не перфорований, малотиражний. Це на наклади по двісті п'ятдесят тисяч. До речі, погашення буде двадцять третього числа. Я знаю, що вже штучно робиться ажіотаж, щоб на відділення не попали ні марки, ні конверти в тій кількості, які потрібні. Саме головне, щоб продавати все на пошмаркеті Укрпошті. Щоб люди не могли самі погасити. Оце, і тим більше, що третій, цей третій випуск, я сплатив за нього з самого початку, і ні слуху, ні духу немає. Перший випуск, який був неперфорований буклет стандартів, прийшов перший день ввечері, десь без п'ятнадцяти вісім, напевно. Другий цей випуск був уже в той день погашення другого нуль другого в Рівному, наприклад, з самого ранку, в десятій годині. Тобто не всі колекціонують просто марки. Декому потрібно зробити якісь відправлення в такому плані. Так, що ще що за цей блок хотів сказати? От кажу, за темної тридцять років Укрпошті, якби зима, можна придумати було світлі фони, і щоб робити нормально, щоб воно гасилося. Ну, не знаю, я не гасив. Ну, тут виглядає, звісно, воно нормально, але щось мені в Рівному зробили. Не дуже. Також не перфорованого блока. А, до речі, мені фотографії ще його раніше скидали. Просили продати десь на заграничному аукціоні. Я, до речі, його там виставив і доволі непогано його купили. Я навіть не думав, що, що за скільки я куплю, і просто поставив там що-небудь. І от чуть менше дали там це і оплатили, тобто і вже людині вислали. В такому плані. Я там також деякі експерименти робив на аукціоні, дещо поставив, щоб орієнтуватися, що яка ціна, тому що самі розумієте. Ну, ціни бувають, одні люди можуть платити великі кошти, тобто за щось цікаве, другі не можуть. Щоб це приблизно знати, наприклад, так, як я роблю, я можу виставити там на пару аукціонів, які там цікаві, цікаві, на мою думку, речі, поставити там, наприклад, там один мільйон гривень і чекати, поки тобі там будуть якісь предложення. Ну, це я кажу так, образно. І приблизно, які тобі будуть там, ну, що, що, що люди готові заплатити, наприклад, за такі деякі речі, які там, наприклад, ви придумали або зробили. Так що в такому плані. Так що такий конверт прийшов.
І два конверти першого дня. Київ нуль один і нуль два. Не розумію цього погашення. Я до того робив собі, коли хотів, тоді робив. Ну, тобто, а зараз Укрпошта дуже все гарно зробила собі, зробила абонемент за цілу кучу грошей і ще зробила ка пе де, які вона туди кладе, від яких ти не можеш відмовитися, і ще підняла на них ціни. Ну, тобто, там у людей, які заробляють гроші, з головою все в порядку, в цьому плані в них там все добре. В другому у них там все трошки погіршому, а в такому, якщо втюхати чи побільше заробити, там все нормально думають. Так що Шицький також мені ці два конверти першого дня. Наприклад, я живу в Рівному, в Рівному проходило спецпогашення. Ну, нащо мені ще два конверти з Києва? Якби ще там не перфорований був нуль нуль один, нуль нуль два, я б ще подумав би, щоб в колекції показати, наприклад, там, і пізніше показати, там, наприклад, в різновидах щось таке. Ну, але, як то кажуть, в Києві живуть самі круті філателісти. Так що так. Все для них, все для Києва. Блоки не перфоровані для Києва. Заохочення для Києва. Так, далі. Так, це ми вже один розпакували. Давайте ще тоді перш розпакуємо ще і перший випуск. Бачите, як в мене сонце світить тут. Так, що таке? Так, перший випуск поклали вже якусь картоночку. Так, все, нічого немає. Так, перший випуск, цікаві історії з першим випуском. Я перший раз, напевно, давно вже не купляв. Так що мені треба було марки, якісь були проблеми, там, ще щось там. Ну, тобто часом є, але вони вирішуються. А тут давно вже я не купляв по собіварт, не по собівартості, а, наприклад, виход зразу марки. От ці, що мені прийшли, а другі два буклета я купив. Заплативши за них тисячу двісті гривень за один, тобто дві тисячі чотириста ще дав. Мені, ну, я дещо там придумав, і мені треба було це зробити, і треба було ці буклети, щоб мені передали, щоб вже ввечері вони були в Рівному, в такому плані.
Давно вже я це не робив, хоча там писали, що для заохочення когось там мають давати, кого заохочення, кого вони хочуть там заохочувати. Тих, напевно, людей, що там все їм гарно говорять. Як все гарно в Укрпошті, туди-сюди, і, напевно, тих всіх заохочують. Може, ЗСУшники ви хоч чим-небудь коли-небудь заохотите в тій філателії. Але я знаю, що вже заохочення мені теж йде. <laughs> Ну, не тільки мені. Зовсім, як то кажуть, неждано, негадано. Даже не міг би подумати, звідки. Ну, хоч так. Так, добре. Цих два аркушика. Прикольно теж виглядає. На цей раз, наприклад, пронумерований самий буклет. Я от що взяв оцей буклет з двадцять першого року, наприклад, що був у мене з філвиставки, що я їздив, да? Цей буклет не пронумерований. Тобто тут нумерації не було, тут просто було написано, що чотири тисячі примірників, сам буклет пронумерований, а самі, сам аркуш пронумерований, а на буклеті нічого номера немає, тільки печатка поставили з виставки. На даному буклеті вже пронумерований і буклет, і номер. Так, у мене номер який? дев'яносто три тридцять, дев'яносто три двадцять дев'ять, бачите? Що ще хотілося би сказати? Дійшло вже до того, що навіть тираж блоку з тиражом таким неперфорованого тринадцять з половиною тисяч, блін, і то бляха-муха перебрали. <laughs> Ну просто вже смішно. Я скільки дивився, я там нічого раніше ніяк не коментував, туди-сюди, там в різних там філателістичних спілотах, спільнотах, туди, е, в різних там чатах. Просто дивився, коли хтось поставить хоч який-то більш-менш номер. Ви представте, скільки з тринадцяти тисяч з половиною, тринадцять з половиною тисяч буклетів, скільки буде там, наприклад, прикольних всяких номерів. Да? Там, наприклад, ну, одна тисяча сто одинадцять, дві тисячі двісті двадцять два, чи навпаки там, чи, ну, варіантів, ну, не знаю, ну, напевно, двісті можна, чи триста підібрати, можливо, більше. Но саме цікаво, що в всіх чатах, всіх, де я там бачив, хто де що продавав, де ще щось, де там хтось виставляв, показував, що прийшло, ніде немає, наприклад, номера якогось там прикольного. От в чому прикол, показую. Це я їздив е- на філателістичну виставку в Одесу. Стояв в очереді, як всі, заплатив там, по-моєму, дев'ятсот гривень цей буклет коштував, бо тут з печаткою був це номерний, тут їх було чотириста штук продавали. От мені попався такий номер. двісті два. Ну, тобто, да, двісті два читається і так, і так, якби можна сказати, дзеркальний номер. І всього таки буклетів було тільки чотириста штук.
А тут в даному буклеті тринадцять з половиною тисяч, і ніде ніхто ще не засвітив, наприклад, якісь там більш-менш номера. Що це показує? Це показує банально то, що даже зараз, в зарашній час, даже просто перед тим, як продавати от ці буклети, їх просто тупо перебрали. Тупо перебрали і номера де-то там собі, напевно, заникали. Ну нічого. Скоро будуть продавати дані люди, подивимося, хто це. Ну, може не скоро, після того, що почують, може чуть пізніше. Але да, саме цікаво, от, наприклад. Буклет з чотириста примірників, цим і то попався. Ну да, ну буває, случайно, чесно кажу, нікому там нічого не давав, нікому не це, просто які дали, такі, такий і був. Один дали, то ми з батькою за нього там посиділи нормально, продали в Одесі погульбанили, а другий собі поставив колекцію. Це чотириста екземплярів, а даних тих, блін, тринадцять з половиною тисяч, ну смішно вже просто, до чого, блін, доходить. Так, далі. І ще я зробив, ну не я зробив, мені зробили. От таке відправлення. Я зробив пару таких відправлень. Одне відправлення мені багато чого відбило вже. Поясню, чому я робив так. Ну, по-перше, мені сподобався сам буклет з цієї сторони, коли я там фотографії мав, його дивився, я думав, що таке зробити. Щось більш-менш те, що мені буде подобатися. Карта України, тим більше моя печатка, яку я мав теж у вигляді карти України. До речі, вже бачив, скопіювали деякі хороші люди. Ну нічого, користуйтеся, не жалко. Так, карта України, печатка тут моя. І бачив я тоді отакі, наприклад, да, робили відправлення. Який сенс робити відправлення по Україні, наприклад, якщо марок там скільки тут на п'ятсот, наприклад, з чим-то гривню. Ну, я не буду рахувати, ну, п'ятсот, напевно, тридцять чи скільки там гривень. Тобто, ви в такий лист запхали сюди гирю двохкілограмову чи півтора кілограмову і по Україні типу відправляєте. Да? Ну, я не розумію це. Я розумію, що більш-менш підходило, ну, можливо, хтось так хоче робити, ну, якби, просто якось, щоб це було логічно. Мені більше підходить те, що марки призначені самі по собі для того, щоб відправляти. Якщо ви розірвали якийсь блок і звідси витягнули марку, Матеріал цей ви не спортили. Це моя власна думка, тому що марка використалася для її прямого призначення. Тобто вона наклеєна на конверт і відправлена кореспонденції. От так і зробили мені. Тим більше тут було прикольно. Чим? Тому що тут йшли надруковані марки, які були перекреслені і які не рахувалися. Це я, ну, що я розумію філателії, я, напевно, це вперше таке бачу. І от мені зробили рівно таке відправлення. Печатки не буду показувати, яка тут печатка стоїть, бо декого тут зараз зірве. Так що колись покажу. Це такий номер був дев'яносто три сорок чотири. І відправили мені. Ну як відправили? Зробили, поставили, потім получили, коротше. На чека навіть ще влупили мені печатку. Тобто так. От мені зробили пару таких відправлень, заради цього я купував ці буклети. Ще раз кажу. Виглядає як листівка прикольно, і розмістити можна, і по тарифу підходить, і цікавинка є в дечому. Я зробив ще другі трошки, ну не я зробив, мені зробили просто по моєму ескізу. Зробили ще деякі другі варіанти, ну показувати ще я їх не буду. <laughs> Пізніше. Так, це щодо цього. Два буклета. Так, що тут було? А, один не перфорований, тобто і два ще буклета. Так, якраз два буклетика мені ще один треба з них віддати. Один оставити собі. Так, тепер що тут? Давайте ще раз ми, значить, розпакуємо перший випуск. Ну, вроді не помняти нічого там. Більш-менш нормальне, бо я коли бачу, що показують, що помняти чуть конверт. Не знаю. Я вам ще раз кажу. Хто гасить, наприклад, в Києві там сидить, це сидять прості люди. В них є руки, ноги, голова. В декого, може, руки трусяться. І якщо там печатка трошки не так лягла, це нічого страшного немає. Ну, це на мою думку. Я навіть відправлення деякі відправляю з дорогими марками, що мені пройшли почту і навіть сильно не парюся. Е, я просто до чого це веду? Ви зрозумієте тоді, коли ви почнете деякі свої речі продавати. І люди, які колекціонують і не колекціонують, там, наприклад, рік це часу чи два, коли перший корабль вийшов, колекціонують досить довго і, наприклад, щось поповнити свою колекцію хочуть цікавими речами, вони ніколи не куплять що-небудь. Вони зразу розрізняють, де конверт прийшов почту, де він просто проштампований.
Так, це вже другий конвертик, що мені прийшов. Герби селищ та міст України. Доволі дос-, досить непоганий блок. Це перфорований. Так, а де тут все ділося остальне? Так, це не перфорований. Дивимося номер тринадцять тисяч чотириста вісімдесят чотири. Так, а це який був? тринадцять тисяч чотириста шістдесят шість. Я так розумію, що ці конверти робили десь після тринадцяти тисяч, напевно. Чи після дванадцяти, щоб дати там е, на абонемент. Ну, хоча я бачу, сьогодні вже продавали там на поштовому маркеті, да, там. Так, і неперфоровані блоки в мене дев'яносто три шістдесят шість, дев'яносто три шістдесят п'ять. Бачите? Теж два разом. Номера немає. Ну, ще як мене заохотять, може, то для тих, кого заохочують, то там буде, будуть номера прикольно зроблені. Бо кажу, до чого вже йде, блін, ну просто вже навіть номера всі поперебрали. Ну просто смішно, блін, вже навіть стає. На всіх рівнях перебираю, починаючи ще, напевно, в... де друкують, потім база там де чи що, потім де вони там дають, не знаю, де вони там всі подають. Но факт того, що от такі справи. Скоро дійде до того, що, що нічого не буде. Да, я ще й казав, що це випуск. Я думаю, що це, на цей випуск буду спеціальний ажіотаж робити. Ну, перевіримо скоро. Робити спеціальний ажіотаж, щоб марки не попали по областях. В Києві, звісно, як завжди все буде. Ну, так для столиці то в себе треба робити. Там аж одні філателісти в Києві, а в регіонах філателістів більше немає. Так що так. Ну, я думаю, що ми все одно все знайдемо. І як не вийде зразу мені відправити двадцять третього, то людям повідправляю потім. Я ще двадцять четвертого не їду. Так, що ж таке застрягло, щось тут мені конверти, мав, приліпив хтось уже. Так, це також Укрпошта теж. Теж разом. От нащо мені Карт Максимус? Я це не розумію. Ну, от зачем мені Карт Максимус за сто двадцять гривень, скільки він коштував? Без нього я не можу, наприклад, це взяти. Да, зробили спеціально два випуска неперфорованих для затравки філателістів, скоріше за все, за все. Після цього випуска, напевно, вже абонементів побільшало, бо всі думають, що от-от все буде там одні раритети. Да, будуть одні раритети. Кожний випуск буде неперфорований блок, і все буде добре. Так, що там? У мене все з блоками добре, да? Виблискує, печатка є. Карт Максимус теж нормально.
Десь комусь подарувати треба, напевно. Так. Так, і не перфорований. Теж нормально виглядає. Теж мені треба один віддати, бо позичав. Не було. Такий. Перший день. І такий. Два перших дня, Київ нуль нуль один, нуль два нуль нуль два. Скоро буде ще відділення нуль три нуль нуль три, нуль чотири нуль нуль п'ять і зразу буде двадцять. Так що так, таке було в мене відео, все прийшло в мене нормально, навіть якби воно було трошки щось пом'яте, я б сильно би не парився. Перші два випуски були нормальні, правда ціна, е- як то кажуть, не дуже нормальна. Один абонемент мені вже обійшовся п'ять шістсот. Другий я не платив, можна відняти, скільки було сам абонемент. Ну, тобто один абонемент, що я заплатив за абонемент, за користування за рік, плюс матеріал, який на нього йшов, це п'ять шістсот. Плюс, наприклад, ще буде виходити третій випуск, це там ще скільки там, п'ятсот чи шістсот гривень, я не пам'ятаю, скільки вони там писали. Це приблизно шість тисяч, тільки три випуска. Напевно, ті, що сидять в Києві, десь там в кабінетах владних, укрпоштовських, вони десь в космосі, напевно, літають. Ну, я не знаю, якщо чесно. Що буде далі, а ще попереду, наприклад, мінімум, я, та, я так думаю, мінімум десь там випусків десять, п'ятнадцять. Ну, десять точно ні, напевно, більше, ну, п'ятнадцять, напевно, да. І кожен випуск буде там до шістсот гривень, але це ще будуть валютні випуски, наприклад, ну, теж буде там, да, валюта, якісь марки валютні, ще щось. І представте, скільки це буде коштувати річний набір, наприклад, для філателіста. Проще було б, я скажу вам чесно, що навіть проще оці були випуски, були, можна було купити на руках спочатку. Ну, ті самі марки, наприклад, там тисячу двісті я купляв, мені просто треба, треба було вже, і можна було купити дешевше. І можна було купити дешевше, і Укрпошту завжди поруч з вами, не перфорований також. Я ще дещо там поміняв, в мене просто є ціла куча матеріалу, і не тільки України, в мене дуже багато марок всяких різних, наприклад, є. І в мене є на що міняти. В мене люди, наприклад, які, які побрали абонементи і не колекціонують філателію, вони там мені, наприклад, пишуть чи дзвонять. От є, наприклад, такий облучок. Да? Хочу я за нього, він знає, що в мене є, бо вже вони неодноразово дивилися, вже неодноразово з ними, з ними робив різними там всякі обміни. Він каже, я хочу за нього те-то, те-то.
Ну і ми там далі якось діалог ведемо. Бо він хоче те-то, те-то, а я хочу те-то, те-то, то якось переходимо до тієї спільної мови в такому плані. Так що такий це був випуск. Далі ще покажу я пізніше, можливо завтра, післязавтра я зроблю е, ще ролик по колядках неперфорованому, про зброю перемоги, дещо я там проводив деякі там зброї перемоги нюанси, дещо там виясняв. Також, е, надіюся, мені вишлють е, репліку. Ну, можливо, не вишлють, але надіюся, що вишлють. Мені в репліку.